Всім привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд знижок в АТБ на побутову хімію. Паста зубна Sensodyne 82 гривні 60 копійок за 75 грам. Зубна щітка 10 гривень 30 копійок дитяча. Є рожева, є салатова з ніжками, з присосками такими. Паста зубна Colgate 41 гривні 40 копійок за 75 мг. Паста зубна Саніно 31 гривня 90 копійок за 75 грам. Total Care. Паста зубна 64 гривні 20 копійок Blend-a-med 3D White. Паста зубна 88 гривень 90 копійок Лакалут за 75 грам. Blend-a-med 32 гривні 40 копійок. Анті Крем мило 92 гривні 80 копійок Dove за 400 грам. Мило Safeguard 67 гривень 40 копійок. Рідке мило Дуру 45 гривень 30 копійок. Мило Розумний вибір 31 гривня. Ромашка, там входить 4 штуки, 280 грам в упаковці. Рідке крем-мило 29 гривень 30 копійок за 560 грам зі смаком персика. Гель для душу 58 гривень 90 копійок. Є лайм, персик і є полуничка. Рукав для запікання 9 гривень 90 копійок за 3 гривні. Торгова марка «Своя лінія». Пергамент «Своя лінія» 13 гривень 90 копійок. Входить туди 5 метрів. Фольга алюмінієва 84 гривні 70 копійок за 20 метрів. Мелочі жизни торгова марка. Бритви одноразові 51 гривня 90 копійок. Входить туди 5 штук. Шампунь Head and Shoulders 199 гривень 90 копійок, 2 в одному за 780 мг. Шампунь Head and Shoulders 132 гривні 90 копійок за 560 грам для чоловіків. Шампунь Кліскур 92 гривні 90 копійок. Велика банка. Шампунь Кліскур 92 гривні 90 копійок. Шварцкопф торгова марка. Крем для взуття 33 гривні 90 копійок чорного кольору. Гель для очищення Онікс 65 гривень 60 копійок за 1 літр. Для очищення унітазів. Засіб для миття посуду 27 гривень Онікс за 500 мг.
Засіб миючий Фері 64 гривні 90 копійок за 500 грам. Засіб миючий 51 гривня 80 копійок у туалет Бреф блок для унітазу. Засіб миючий 124 гривні за 2 кілограми Окей. Порошок пральний. Порошок пральний 237 гривень Тайд за 2 кілограми 100 грам для кольорового одягу. Порошок 242 гривні 60 копійок за 2 кілограми 700 грам Гала. 391 гривня 90 копійок Тайд за 3 кілограми 600 грам порошок. Порошок 317 гривень Аріель за 2 кілограми 700 грам. Порошок 190 гривень 30 копійок. Не порошок, а подушечки для прання. Входить туди 12 штук, Тайд торгова марка. Плямовий відник 21 гривня Оксі для кольорового одягу. Порошок 442 гривні за 4 кілограми Аріель для кольорового одягу. 203 гривні рідина для прання за 4 кілограми Онікс. Гель для прання 180 гривень 90 копійок за 4 літри. Ваш Фрі називається Аріель 258 гривень 90 копійок. Підгузники дитячі 316 гривень 40 копійок, четвірка. Входить туди 44 штуки, 316 гривень 40 копійок за 38 штук Хагіс, п'ятірка. Підгузники Міні-Бі 282 гривні, 44 штуки входить туди. Підгузники Памперс 398 гривень, трійка, входить 40 штук. Прокладки Лібрес 32 гривні за 9 штук. Прокладки Лібрес 35 гривень 90 копійок за 10 штук. Прокладки 48 гривень 40 копійок Лібрес за 10 штук. Прокладки 79 гривень 80 копійок за 14 штук Always. Прокладки 74 гривні 80 копійок Котекс. Прокладки 24 гривні 90 копійок Белла, входить туди 20 штук.